Всім садовий привіт! З вами Світлана, ви на реаліях садівництва. І сьогодні хочу я поділитись садовою покупкою, яку я дуже-дуже давно хотіла. Річ корисна в садівництві, річ дуже-дуже зручна для жінки, річ, яка полегшує роботу в саду і взагалі робить сад гладеньким. Пішли покажу. Багато з вас, хто має вже цей девайс в себе вдома, ним користується. Я думаю, от 100% ви мені напишете, будь ласка, от залишайте ваші коментарі, що саме ця річ, ось цей прилад, цей девайс в садівництві, в садівника обов'язково має бути, наскільки він полегшує роботу. І я навіть поясню, чому. Чому це важливо для жінки-садівниці, бо ми всі жінки дуже полюбляємо збирати мульчу. <laughs> Це така тема дуже-дуже актуальна саме для жінок в мульчуванні наших квітників. Я думаю, багато хто з вас вже здогадався. Так, це газонокосарка. І я зараз поясню, чому я така щаслива, тому що я її дуже-дуже хотіла. Ну і, напевно, не тільки цей рік, і минулий рік, тому що я бачу, що багато садівниць самостійно косять свій газон, самі його доглядають, самі його виношують, цей газон, самі його косять, потім мульчують квітники, і дівчата отримують від цього задоволення. В нас є газонокосарка, але вона така вже дуже-дуже старенька, ну вже зовсім старенька, плюс вона бензинова. Ця газонокосарка, яку я взяла, вона акумуляторна, і це реально дуже-дуже зручно. Єдиний акумулятор, то його потрібно придбати окремо, але я хочу сказати, що це взагалі не проблема, і це також великий плюс, тому що ви купляєте один акумулятор, і якщо ви потім купляєте девайси саме однієї цієї серії, від якої ви перший раз ось придбали акумулятор, то у вас потім вся лінійка інструментів підходить під один акумулятор. В мене вже є від фірми Tekman і акумуляторні ножниці, і акумуляторна пила. Тому я навіть можу спокійно іноді, за бажанням, допомагати чоловіку і дрова трошки підпиляти. Пилка працює легко, працювати з нею також одне задоволення для жінки. Тобто, і взагалі хочу сказати, що акумуляторна лінійка не тільки садових А я думаю, і для дому, і для будівництва, бо жінки, ми ще раз кажу, якщо ми щось хочемо, ми це зробимо, то акумуляторна лінійка, з нею набагато легше працювати, з неї менше шуму, тому що для мене шум ось від бензинової пили, чи взагалі навіть бензо газонокосарка, вона шумить набагато більше, ніж акумуляторна. Це також, от кого дратує цей шум такий гучний, то акумуляторна лінійка таких садових девайсів, девайсів для дому, то вони видають набагато менше шуму. Лапуська, будеш зі мною косити? Да? Красуня. Один з плюсів, який мені дуже сподобались, що ось тут йде прорезинена ручка. І зараз на вулиці, нехай там плюс 3, плюс 4, мені не холодно в руки. Мені не потрібно ще додатково вдягати рукавиці, щоб прокосити. Тобто в руки достатньо таки тепло. Включається просто, натискається кнопка. Нею легко керувати, і вона взагалі достатньо легенька. Колеса легко рухаються. Вона достатньо маневрена, вона достатньо легенька, нею легко користуватися. Ну, для мене одні плюси. Для мене це, в принципі, перша газонокосарка, але вона мені подобається. Можна змінювати і висоту покосу. Є бак, який легко знімається, і можна йти мульчувати всі свої квітники. Я одразу висипаю мульчу тут поряд, нікуди з неї не біжу. Висипала <laughs> і одразу ставлю назад і продовжую роботу. Ще, до речі, от якщо у вас стежки з щебнем, чи десь немає можливості, щоб отак вона проїхала і занести її, сховати, то, дівчата, вона легенька, вона важить 10 кілограм. Тобто взяти її за ручку і занести, поставити, сховати її в приміщення, Легко. Не потрібно просити і чекати чоловічої допомоги. Це просто, ну це класно. Це моя рекомендація. Я вам залишу магазинчик, де ми її придбали. І зараз, до речі, в них, чому взяли саме зараз, хоча вже кінець садового сезону, тому що в них зараз йдуть знижки до Чорної п'ятниці. Так що і плюс в них є безкоштовна доставка при замовленні від 1000 гривень. І ще не тільки в них садові інструменти в цьому Текман магазинчику, в них і для будівництва, тому своїх чоловіків також зверніть увагу, можливо, щось і пригодиться. Ну, взагалі, цей магазинчик, зберігайте його, бо там дійсно дуже-дуже багато всього класного. І, як я кажу, під один акумулятор можна підібрати собі різні девайси. Що для будівництва, що для саду, це дуже-дуже зручно. А я йду докашувати. Хоча, зараз вам покажу. Хто пам'ятає, нещодавно я висаджувала крокуси, і я переплутала весняні та осінні. І в мене ось тут зараз квітує шафран. Бачите? Я його тут поки не чіпала, але зараз він прокинувся, квітує, то я його буду забирати, а тоді вже прокошу газон, тому що ось тут, бачите, це з однієї цибулинки навіть йде по декілька квітоносів. Ось. Мене, до речі, запитували, як же ж косити газон весною, якщо там ростуть квіти. Але первоцвіти, вони набагато раніше квітнуть, ніж починає рости газон. Газон починає зеленіти і саме рости, коли його потрібно косити, то це вже коли таки приходить повноцінне тепло. Ну а первоцвіти – це перші весняні квіти, крокуси, підсніжники, проліски, які починають прокидатись, коли часто в нас ще стоїть сніг. І на перших сонячних місцях, де тільки сніг сходить, у нас з'являються первоцвіти. Тому саме там, на полі, де, я думаю, ну, сніг може довго лежати, в принципі, але якщо буде сильний вітер в нас і сонце, тумани, то сніг з поля сходить дуже-дуже швидко. В лісі сніг ще може лежати, бо там дерева, тінь, вітер не так дме, а на полі сніг сходить швидко. Тому саме там первоцвіти мені висаджувати дуже класно. Зараз ще потрібно після Покосу. В нас ґрунт дуже вологий, я думаю, у вас також, бо трошки і припав сніг, тому зараз вже ґрунт вологий. Класно внести ще осіннє добриво для газону, тому що газон, він найбільше, мені здається, зі всіх рослин в саду полюбляє добрива. Тому ми підживлюємо газон і весною, і влітку можна підживити, і на осінь, і тоді він буде в нас зелений-зелений всю зиму. І також, якщо все ж таки у вас є, це для нових глядачів, мій канал взагалі, мені здається, більш такий для нових садівників, хто хоче тільки створити свій сад, бо я не рахую себе, чесно, фахівцем, абсолютно, ну абсолютно. Хоча мені нещодавно написали такий коментар, що якщо ви не є фахівець, для чого взагалі ви щось рекомендуєте і щось розповідаєте. Але я не вчу, я показую, що я роблю, я показую, чого я навчаюсь, як я створюю свій сад, і цим я ділюсь. Тому мій канал не є такий навчальний, а мій канал, я рахую, просто розважальний канал по садівництву, як просто легко, класно створити сад і від цього отримувати задоволення. Тому, кому цікава тема такого розважального характеру, легкого, розважального, оптимістичного, хто хоче трошки відволіктися від сьогодення, від таких тяжких новин, які сьогодні в нас просто щодня, то я запрошую на наш канал. Тут можна трошки відпочити. Підписуйтесь, підтримуйте український контент, залишайте коментарі, вподобайки, трошки реклами. І що я хотіла сказати, що якщо у вас є тінь і там є газон, влітку це супер, в принципі, бо там зберігається волога, але взимку там саме найдовше сходить сніг. І ці такі можна окремо ці ділянки, а можна і весь газон обробити від плісняви, від зимової плісняви. У мене є ось такий довідник, і я хочу просто з вами ним поділитись. Можливо, ви десь собі його зможете знайти. Не обов'язково такий, але це просто супер помічник, якщо ви молодий садівник, якщо ви тільки знайомитесь з препаратами, по догляду за садом, від хвороб препарати, то реально ось такий довідник, тут є визначник від шкідників, хвороб, бур'янів, вони є різні. У мене від аптеки садівника довідник, і я в свій час взяла ось такий набір, дивіться, комплекс для захисту газонних трав, квітів від шкідників, хвороб і бур'янів. Такі комплекси саме в аптеки садівника, вони є різні.
По набору саме ось таких тут препаратів. Вони є різні. Ви просто питайте, в чому плюс? Це саме для новачків, хто ще абсолютно не розбирається в препаратах. Я в них також ще зовсім абсолютно не розбираюсь їх. Мені здається, як ми заходимо в садовий магазинчик, очі розбігаються, ми не знаємо, що брати. Але насправді все дуже просто. Є, як тут, шкідники, є хвороби, є кліщі і бур'яни. Все, <laughs> більше нічого немає, що може зашкодити нашому саду. В таких довідниках, ось, наприклад, навіть в цьому, то тут окремо і по групі рослин можна прочитати окремо по виду, окремо по препаратам і також окремо по хворобам. Який вид окремо рослини, чим може хворіти і які, відповідно, препарати тут застосовувати. Для прикладу, ми зараз говоримо про газон. Ось газон, сторінка 110. Ось якраз я відкрила. Жовтень-листопад. Хвороби. Плямистість плюс снігова пліснява. Чим обробляємо? Страж або фундазим. Коли потрібно обробити? Оприскування проводять після останнього скошування газону. Тобто все коротко, чітко, ясно. Якими хворобами взагалі газон може хворіти, які потрібно робити обробки навесні, які під кінець літа. Тобто коротко, класно все описується. Такі довідники питайте в садових магазинах. Вони, в принципі, для продажу їх немає, але вони в них є, тому що їх їм привозять з препаратами, щоб самі продавці вивчали всі ці моменти, всі ці хвороби і вивчали препарати. Тому навіть, я думаю, старенький довідник 100% в них є. Або питайте в інтернет-магазинах, бо, в принципі, от бачите, вони пишуть ось тут, що вони не для продажу. Але, як я кажу, вони в них є. І це для молодих садівників, то це просто знахідка. Він буде вам першим помічником по догляду за садом. І ось, до речі, цей набір, комплекс для захисту. Тут саме газонних трав та квітів. І тут є, в ньому входить якраз ось фундазим від снігової плісняви, що реально дуже зручно. Я буду ним обробляти на полі не буду, а я пройдусь саме біля будинку, бо там тінь і там сніг сходить дуже-дуже пізно, то я там пройдуся. Косити вже не будемо, то я спокійно можу пройтися. І тут в такому наборі дуже класно, що тут і від бур'янів, бачите, і від шкідників, від хвороб. Тобто одразу ви купляєте І ви маєте під рукою різні препарати. Ну, тут я вже використала. Вже нема частково, бо я це весною ще брала десь на початку літа. Тому я рекомендую. Наостанок ще хочу вам показати, який вирішили обрати метод для захисту нашого молодого плодового саду з фундука. Взяли ось таку звичайну оцинковану сітку. Висотою беремо десь 50-60 см. Маємо велику надію, що цього вистачить, щоб зайці не з'їли наші молоді насадження. Як варіант, можна брати садовий бинт, але мені здається, він підходить для більш таких вже трохи міцніших, доросліших дерев, бо це двохрічні саджанці, і вони достатньо ще такі, ну, дуже ніжні. Як я забинтую, ну, трохи вони ще такі хрупкі зовсім деревця. Можливо, через рік, через другий, якщо і потрібно буде ховати, то можна і забинтувати. Можна, як варіант, брати мішковину. Також. Можна звичайними мішками. Ну, вирішили обрати ось такий метод. Подивимось. Подивимось навесні та й протягом зими будемо спостерігати, бо зайців нас тут дуже-дуже багато, але поряд фермери, є залишки капусти, так що на цьому я з вами прощаюся. Дякую всім за перегляд, що ви додивились відео до кінця, і до скорої зустрічі у новому відео. Бережіть себе.